Гайка заклепка М шість подовжена номер три. Стальна, кругла, з циліндричним буртиком, з ріфленням відкритого типу. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М шість у листі товщиною від п'яти з половиною до восьми міліметрів. Вага чотири з половиною грама. Довжина двадцять один міліметр. Діаметр буртика дванадцять міліметрів. Діаметр основи вісім і дев'ять міліметра. Висота буртика не більше один і шість міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум двадцять ньютонометра. Зусилля на виривання мінімум сімнадцять тисяч шістсот сорок ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум три тисячі чотириста тридцять ньютонів.